А чи готові ви віддати чотири області Росії, щоб був мир в Україні?
Like. In real physical reality.
А можна українською, будь ласка?
У критичній фізичній реальності немає жодного шансу повернути ці регіони.
Ага.
Тому продовжувати війну абсолютно безглуздо на всі сто відсотків.
Угу. Добре, які... з-
чотириста шоста бригада імені генерала Алмазова.
Ви були військовим?
Артилерист Макс Ріхтік.
Це ви?
Так. Власною персоною.
А скільки ви були на фронті?
Три дні.
Три дні.
Так.
А, а коли ви п- прийшли вперше на фронт?
З першого дня війни?
Тобто три дні, а потім з вами що трапилося?
Прямо двадцять четвертого. Мене, на жаль, на превеликий гатунок трапився та стався, і навіть відбувся когнітивний дисонанс. Тобто повністю тріснула психіка, стався духовний розлад.